Де ви проживаєте? Ви переселенці?
Ні.
А договор чого ви не заключаєте?
Ну тому що нам медична допомога потрібна невідкладна, гарантована Конституцією.
До вас ходите, а договор не заключається.
Що?
До нас ходите, а договор, виходить, не заключається.
Ми до вас не ходимо просто так, тільки зараз, коли потрібна невідкладна медична допомога, а не послуги.
Ну, все равно, надо все равно заключать договор.
Ні, не треба. Ми ходимо в державну лікарню. Не треба. Можете проконсультуватись в департаменті охорони здоров'я з директором або з заступником директора. Не треба. При невідкладній допомозі це не є обов'язковим.
Кожному своє розказує. Так, Денисенко, будете лікарю розказувати. Прізвище ваше. Кого записувати?
У нас нема прізвища, є ім'я роду. Анастасія Олександрівна.
Як мені знайти вас, щоб записати?
Ніде ви не знайдете, немає в базі, тому що я забороняю оцифровувати мою дитину.
241 кабінет, другий поверх.
Добре, дякую. А ви пишете нам бумажечку до терапевта?
Ні.
Чому?
А як я напишу? Що я напишу?
Ми ж вас не записали.
Хорошо, пишіть.
241 кабінет, підходьте, розбирайтесь.
Пишіть бумажечку, що ви почали писати. Ну ви в базі не знайдете, тому пишіть бумажечку.
Ні, я зараз гляну, що до Розбицької є. Немає, щоб не сказав, що чогось подумав. 241.
А все, гарного дня.